Е, Всім привіт! Сьогодні така тема про страх. Вона, я думаю, актуальна для всіх, тому що в кожної людини вона в тому чи іншому вигляді проявляється. В одних менше проявляється, в одних більше, а в некоторих панічні атаки. Да? І це молоді люди, здавалося б, ну, панічні атаки, це взагалі откуда? Ну, як ми всі розуміємо, багато чого йде з дитинства, да, коли батьки нас, так скажем, як уміли воспитували, да, як получалось. Тобто заганяли нас в такі е, умови, якби, щоб ми їм трошки менше заважали і були удобні в використанні, скажімо так. Ну, це одна тема, це таке окрема розмова. А ось е, інша тема ще є. Е, значить, е, е, чи думали ви коли-небудь, що е, страхи можуть пов'язані бути з вашим раціоном харчування? Ну, казалось би, як це взагалі можна ув'язати, да? Це ось це я їм, а це страх. Це взагалі різні речі. Ну, це на перший погляд. А є ще й другий погляд. <laughs> От дивіться, якщо ми їмо, наприклад, полуницю, да? Ось дивіться, яка краса. Вона виросла на сонці. Тобто ми, коли її їмо, ми споживаємо в першу, першу чергу що? Енергію. А тут яка енергія? Тут енергія сонця. Ось вона напиталася енергією, аж покрасніла від сонця. Тобто енергія сонця. А що таке енергія сонця? Це енергія життя, тому що без сонця життя немає. Тобто ми фактично напряму споживаємо через отакі прекрасні фрукти, овочі, споживаємо енергію життя. Ну, взагалі, ідеально, да, казалось би. Але ж є і інші споживання, да? На полуниці все ж не закінчується. Ось ми любимо шашличок, да? Колбаску нарізати, сарделечки. Е, там ще такі буває, ви, мабуть, замічали в магазині, сарделечки дитячі. Дитячі. І що ж ми оці дитячі, що ж ми там їмо з цих дитячих? Це, ну, жила тварина, да? От вона жила, нікому не мішала. Тут її убили і ось щось муха почуяла, наверное, що про шашлик балакає. Е, ми убили її і якби кушаємо, кушаємо.
І що ж ми кушаємо? Коли тварина вбита, відповідно, енергія вся уходить, енергія смерті. Да? Вся вона йде в тіло, в кров, в м'язи. Ну, оце те, що ми м'яско називаємо потім. Це ж м'яско. Коли людям кажеш, та це ж труп, а вони, це возмущення дуже велике визиває. Кажуть, який труп? Це зарізане. Так що тут не причепишся, це зарізане. І от ми ці сарделечки дитячі е- споживаємо, да? І оце так називаємо цю трупну енергію. Да? Даже там, ще вам хуже одне скажу, даже трупний яд, він же нікуди не дівається. Ви що думаєте, як ви вимочили той шашлик, так там він вимочився? Ні. Тобто ми споживаємо цю трупну енергію, енергію смерті і трупний яд. І оце, ну і понятно, тут буде возмущення, скажуть, що ти, а що ж нам їсти? Ну, це ваша проблема, якщо ви не бачите, що можна крім цього їсти. І тут у нас починається цікава історія. Енергія, вона ж нікуди не дівається, те, що ми споживаємо. От ми споживаємо цю енергію смерті, да? Разом з, з трупіком за цим. Споживаємо, так хорошо, все смачно. І ця енергія, вона що? Вона накаплюється. Ну, а куди її діватися? Ви ж її їсте. Вона накаплюється, накаплюється. А потім ми починаємо, щось у нас негаразди якісь відбуваються. Щось ми боїмося, ще щось. Знаєте, є такі молоді люди, зовсім взагалі казав би, ну що, живи, радуйся, підпригуй. Ні, боїться сам остатися в комнаті, ще щось подібне таке. Боїться, е, ну, ось дивіться, саме елементарне. Ви думаєте, у вас нема страха? Давайте провіримо. Отак сядьте, ну, в зручному місці, тільки не спіть, тільки не спіть. В самому зручному місці і, е, і посидьте отак годину, да? Годину без, без нічого. Просто ви сидите. І що з вами буде відбуватися? Ну, вже через п'ятнадцять хвилин, я думаю, у вас вистачить на п'ятнадцять хвилин. А що далі буде відбуватися? Правильно. Далі почне одолівати безпокойство. А при чому це до страху? Ну, пряме відношення безпокойства – це разновидність страха. І от вас починає одолівати безпокойство. Та що це я сижу, та ось стільки справ, та треба бігти туди, та позвонить, та в телефон заглянуть. І починається безпокойство. Тобто це ваш страшок виліз на передній план. І от, що ми маємо, да, в результаті? Казалось бы, при чому тут їжа і при чому тут страхи? Оказується, зав'язка пряма, непосредственна, як то кажуть. І що ж ми цим добиваємося, да?
Ну, я ж не, ви ж зверніть увагу, я ж не призиваю вас не їсти м'ясо. Ні, якщо вам подобається, їжте, як кажуть, на здоров'я. А якщо ви хочете подумати над цим питанням і що, до чого це призводить, так це інший вопрос, це вже у вас інший підхід до цього. І оце ж ви так, е, значить, ми їмо, їмо, да, їмо, їмо годами, годами, потім панічні атаки, да, казалось би, звідки? Ось вам, е, якби, производна, скажімо, от <coughs> цієї справи. Ну, от і все. І, а що таке страх? Це ми не приймаємо те, що з нами відбувається, да? Ми його отталкуємо. Тобто ми отталкуємо від себе реальність, яка з нами відбувається. А якщо ми отталкуємо від себе реальність, то природа на нас дивиться, думає, що за крендель? Він отталкує, ми йому ось даємо, даємо, а він отталкує. Може, він, може його треба трошки это, как бы, успокоїть на пару поколінь. <laughs> Ну, це я перебільшую, звичайно, це я перебільшую. Просто дивіться, е, ну, чи приніс користь вам якийсь страх? Ну, п- звісно, він для природи він позитивний, е, він не тільки ж негативний, він і позитивний, він якось розвивав осторожність, там, акуратність там, і проче. Але ж скільки, наскільки він нам заважає, так він нам потрібний чи ні? Ну, мабуть, його хоч зменшити треба, хоч в половину, щоб життя стала <laughs> веселіше, як ви вважаєте. А для цього можна трошки передивитися свій раціон харчування і зробити деякі висновки. Чого вам і бажаю. Дякую.